Українці тепер наші гроші не зовсім можуть належати нам. Банківська таємниця знята. Я вам детально зараз розкажу, що сталося. Бо з 1 жовтня тепер всі ваші транзакції, хежі, імена, суми і так далі, відслідковуються. Там чуть, чуть більше суми заробив чи десь відправу, Треба буде пояснювати. Я Розкажу, чому так до чого це приведе. Але перед цим всім дивіться. Рік тому я записав відео 5 і 5 мільйонів переглядів на ньому, де я розказував, що з українцями буде, якщо візьмуть вони є тисячу від Зеленського. Тоді я вам детально пояснював, що Україна йде в сторону Європи. У нас немає нашого шляху. Ми маємо приймати там більш-менш європейські якісь закони. І зараз українців перевіряють, чи вони готові, щоб їм нав'язали якийсь закон, чи дали щось там підписати, чи от якусь нову історію придумали. Я всім казав, будь ласка, не робіть цього в Україні. Одна з найкращих банківських систем взагалі, залиште все, як є. Писали мені в коментарях, що я там щось провокатор, агітатор за три копейки продав... Дав щось такі, от Даже десь в якихось проектах про це розказував. Ну, я думаю, зараз ви висновки зробите. Далі півроку тому два мільйони переглядів і виставляю відео вже за національний кешбек. Пам'ятаєте, був і розказую. Якщо ви зараз візьмете цей національний кешбек, ви офіційно погоджуєтесь з цим. Ну там а, договір, оферта вшита в це погодження. Було що банківська таємниця буде у вас знята? А українців по нашій конституції у нас одна з найкращих конституцій, взагалі в світі. У нас от є можливість повністю зберігати наші рахунки, ну майже повністю а, в таємниці. І якщо ви брали цей кешбек, ваша таємниця була порушена. Ну, ну і так як більшість цього українців погодились на цей кешбек, і я тисячу взяли, тож більшість, то її зняли всіх. Ну, переважна більшість проголосувала, типа грубо кажучи да, І от, будь ласка, 1 жовтня 2025 року, вже ми маємо історію, що вона по факту і знайдена. На даний момент на перекази з карток на картки, а далі я думаю, буде взагалі повністю на все. І дивіться, от, що це значить для держави. Ми розуміємо, що у неї немає інакше варіанту. Вона дійсно веде нас в європу і по чуть-чуть прививає нам оці от, європейську прозорість, це вивести тіні. Вуху, з оборота і так далі. Тобто ну, немає на що шляху. Інакше Європа, ну не скаже нам велкам ніколи. Але для людей це просто повна, я перепрошую, дупа. ну дуже жирна. В країні, де е, реальна проблема з економікою і так далі, де майже все там крутиться в тіні вухи, більшість. І за рахунок цього українці навчились виживати взагалі в цій країні і побудували дуже гарну країну. От я тепер думаю, всі, хто в Європу поїхали, ви бачите, і Банкінг, і які там країни, насправді, Україна була суперпрогресіна, насправді. І от тепер ці люди не будуть їм треба буде знову а вони дуже сильно забезпечували економіку України, і от величезне питання. Якщо ми робимо таку проблему для українців, да що тепер і 30 тисяч гривень попробуй ще комусь переведи? Я вже не кажу за 150, а попробуй ще щось своє продай, положи в банк, і Ще й за це податки треба буде платити і пояснювати звідки свої кошти. Хоча все твоє кровне, окей, хорошо. Але чи держава зможе забезпечити українцям при такій прозорості і такій сплаті податків на достойний рівень життя? Щоб ми жили і не переживали за завтрашній день, щоб ніхто там завтра не голодав, не бомжував, усі було більш-менш достойно.